Чернігівську ТЕЦ зупиняти не будуть, хоча, як запевняє директор, причин зо три мішки. Головна і найболючіша ціна на паливо. Керівник каже, за останні кілька місяців виробники тепла мусили купувати іноземне вугілля за ціною близько 1700 гривень. Проте у тарифних розрахунках закладені інші показники.
Так вот, при том, что была установлена с 1 мая цена в 1100 гривен, фактически по импортному углю апреля месяца 1834, это также без НДС и без стоимости транспортных услуг. Оперативно по маю месяца эта стоимость составляет 1731 гривну.
Наразі, запевняє директор, підприємство має вугілля з запасом і не припиняє купувати його.
54 тысячи тонн угля у нас сейчас есть. Значит, стоимость этого угля 99 миллионов гривен. Вот то, что на складе лежит, 99 миллионов. Трипольская чуть больше 60. А теперь о мощностях нашего предприятия и Трипольского. Ну, во-первых, у нас теплоэлектроцентраль, у них теплоэлектростанция. У них немножко другие задачи, но тем не менее. Если брать по электроэнергии, то наш номинал 210 мегаватт, у них 1600. Примерно в 8 раз они мощнее. А угля, как вы видите, ну, весьма сопоставимое количество.
Аби забезпечити минулий опалювальний сезон, установа витратила 100 тисяч тонн вугілля. З загостренням ситуації на сході ТЕЦ купує чорне золото в ПАР та Російській Федерації. Тепер же урядовці вирішили не зважати на військові дії на Донбасі та намагаються наладнати поставки з буремного краю.
Закупка и перевозки через линию разграничения углей антрацитовой группы. Намечены два новых перехода. Один из них это Сентяновка — Красный Лиман, и другой Дебальцево, Никитовка, Артемовск 2, для того, чтобы уголь с востока мог двигаться сюда.
Попередньо вже із ціною визначились від 1100 до 1600 гривень. Окрім проблем з паливом для підприємства цього року тепловики мають нові труднощі – обміління Десни. Вода з річки використовується у виробництві тепла.
Если не пойдут дожди, мы вынуждены будем сделать одно из двух. Либо остановиться, поскольку воды не будет, либо сейчас активно проговорили и проговариваем с МинЧСом и другими предприятиями, организациями относительно установки дополнительных насосов.
Робітники установи готуються до використання насосних установок, аби забирати воду з Десни. Проте така процедура влетить підприємству в копієчку. До того ж потрібно знайти насоси великого об'єму.